Вправа тисяча шістдесят три. Побудуйте графік функції y дорівнює п'ять мінус дві цілих п'ять десятих ікс. За графіком знайдіть. Ну що ж, стартуємо. Давайте будемо спочатку будувати графік. Для побудови графіку лінійної функції нам необхідно дві точки. Знаходимо їхні координати. Ну що ж, візьмемо якісь точки для х. Нехай х у нас дорівнює нулю. Аргументи, ну і х для зручності візьмемо, наприклад, точку х дорівнює два. Так, то знайдемо відповідні значення y. Пишемо перше. Отже, y дорівнює тоді п'ять відняти дві цілих п'ять десятих ікс, і це дорівнює п'ять відняти дві цілих п'ять десятих, що множиться, а замість х пишемо спочатку нуль. Це дорівнює п'ять відняти дві цілих п'ять десятих помножити на нуль, це буде нуль. А п'ять відняти нуль буде п'ять. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що значення нашого аргументу буде, значення нашої функції буде п'ять. Аналогічно в другому завданні знаходимо y як п'ять мінус дві цілих п'ять десятих ікс, і це дорівнює п'ять мінус дві цілих п'ять десятих, що множиться замість х пишемо два. І це буде п'ять відняти дві цілих п'ять десятих мінус два, це буде п'ять. дві цілих п'ять десятих помножити на два, це буде п'ять. А п'ять відняти п'ять буде нуль. Є? Ну що ж, записуємо, що значення нашого аргументу дорівнює нулю. Ну що ж, ми отримали дві точки нуль, п'ять і два, нуль. Зараз координати цих точок ми відкладемо на ці координатні площині, що я підготував. Графік такої функції, це у нас лінійна функція, буде пряма лінія, через ці дві точки проведемо потім пряму лінію. Ну що ж, відкладаємо тоді координату першої точки з координатою нуль, п'ять, по х нуль, по y п'ять, ось у нас точка раз. Так, ну і друга точка два, нуль, по х два, по y нуль, це ця точка. Так, я її трохи переміщую, щоб вона точніше була на осі абсцис. Є. Тепер беремо і проводимо через ці дві точки пряму. Так, дивимося. Так, десь так, напевно. Проводимо тоді пряму. Я проведу жовтого кольору.
Є. Ну що ж, ми отримали графік функції y дорівнює п'ять мінус два ікс. Ну що ж, а зараз переходимо до наступного завдання. Першого потрібно знайти значення функції, якщо значення аргументу дорівнює нуль. Ну що ж, записуємо тоді перше, якщо аргумент наш х дорівнює нулю, то пишемо y дорівнює. Отже, х дорівнює нулю, ось у нас вертикальна лінія, y дорівнює п'ять. Там навіть точка відкладена, пишемо y дорівнює п'ять. Є. Далі значення аргументу дорівнює два. Ну що ж, записуємо, що якщо х дорівнює два, то y дорівнює. Дивимося, х дорівнює два, тут у нас стоїть точка, y дорівнює нулю. Значення нашої функції дорівнює нулю. Є? Друге завдання. Значення аргументу, якщо значення функції дорівнює мінус п'ять. Спочатку пишемо тоді перше, що y дорівнює мінус п'ять, якщо х дорівнює. Так, ну що ж, що робимо? Ось у нас є y дорівнює мінус п'ять, проводимо тоді пряму. Я проведу, наприклад, зеленим кольором. Отже, беремо і проводимо горизонтальну пряму, щоб ви бачили, мінус п'ять до перетину з графіком. Проводимо. Так, і від точки перетину з графіком знову пускаємо перпендикуляр на вісь іксів, щоб дізнатись відповідне значення нашого аргументу. Так, дивимося. Опускаємо. Ось тут. Бачимо, що це у нас чотири. Число чотири, то записуємо, якщо х дорівнює чотири. Якщо х дорівнює чотири. Є. Друге. Пишемо y дорівнює нулю. Якщо х дорівнює, y дорівнює нулю, ось точка, де перетинає наш графік вісь абсцис. Це у нас буде y дорівнює нулю, якщо х дорівнює два. Є. Ну і третє. Y дорівнює десять, якщо х дорівнює. Отже, y дорівнює десять, беремо лінійку, опускаємо перпендикуляр.
з осі Y до точки з перетину з графіком. Так, тоді розвертаємо нашу лінійку, так, щоб вона проходила перпендикулярно до осі Y, опускаємо знову перпендикуляр. Ось він. І бачимо, що значення нашого аргументу дорівнює мінус два. Записуємо, що х дорівнює мінус два. Є нулі функції. Функція перетворюється в нуль, якщо х дорівнює два. Ось тут наша точка. То пишемо, що х у нас дорівнює єдиний нуль функції, х дорівнює два. Значення аргументу, для яких функція набуває додатних значень. Додатні значення – це всі значення, які менше два. Отже, дивіться, якщо мінус шість, це буде там додатні значення, а вже після два, два це буде нуль, а після два будуть від'ємні значення. То записуємо тоді, треба записати, що х менше два. Х менше два. Є. П'яте значення аргументу, для яких функція набуває від'ємних значень. Ну, від'ємні значення – це всі значення там, де х більше двох. Ось у нас пішла функція вниз, там вже будуть від'ємні значення функції. То ми записуємо, що х більше двох. Є. Ну і точки перетину графіка з осями координат. У нас є дві точки. Перша точка – це нуль, п'ять. Ми, до речі, випадково я її відклав і зверху. То ми записуємо перша точка – це нуль, п'ять. Або давайте я її навіть позначу, хай буде там жовтим допишу. Хай це буде точка А, а це буде точка Б. То ми запишемо тоді, що це у нас точка А з координатою по х нуль, по y п'ять. Є. Ну і друга точка у нас Б з координатою по х два, по y нуль. Є. Ну що ж, ось таке завдання на роботу з графіком лінійної функції. На цьому вправу завершено.